Історичні персонажі, у яких були досить дивні звички, частина третя. Австрійський психоаналітик та засновник психоаналізу мав звичку викурювати до двадцяти сигар на день. Він вважав, що куріння допомагає йому мислити більш ясно, і навіть прописував сигари деяким своїм пацієнтам як терапію. Знаменитий англійський письменник мав звичку переставляти меблі у своєму будинку щоразу, коли закінчував нову книгу. Він вважав, що це допомагає йому очистити розум і почати новий проект знову. Німецький композитор мав дивну звичку перед твором обливати голову холодною водою. Він вважав, що ця практика допомагає стимулювати його мозок та підвищити концентрацію уваги. Сербсько-американський винахідник та інженер-електрик мав звичку рахувати свої кроки та виконувати різні уявні обчислення під час ходьби. Він вважав, що ця практика допомагає зберігати його розум гострим та зосередженим. Англійський математик і фізик мав дивну звичку вставляти металевий щуп у очницю і натискати на очне яблуко. Він вважав, що ця практика допомагає стимулювати його зоровий нерв та покращити зір.